Четвертий день на вулицю у гумових чоботах. Дощ пройшов, але жителі приватного сектора у Дніпропетровську й далі місять болото на своїх подвір'ях. Зараз комунальні служби працюють на пониження загального рівня води, аби вона пішла хоча б з будинків. Не всюди це вдалося. Спеціалісти кажуть, треба ще декілька днів. Докладніше далі.
Сонце світить, вода булькотить. В Амур-Нижньодніпровському районі і досі відчутні наслідки кількаденної стихії. До двору Антоніни Петрівни підійти у звичайному взутті ще можна, а от далі без гумових чобіт не обійтися.
У нас аж чотири пари. Це ж не перший раз у нас таке. У нас і для гостей виносимо, як хто приходить в гості.
Господиня каже, зараз на подвір'ї набагато менше води, чого не скажеш про город. Його, бідкається Антоніна Петрівна, ще довго не буде видно.
Город покопаний був.
Город. Що, вже посадили?
Ні, отам цибулю тільки посадили, вона вся в воді стоїть.
Ще гірша ситуація у сусідки Галини Олександрівни. сімдесятидев'ятилітня бабця не може зайти у двір та вийти з нього через власні ворота. Далі глибше?
Ну, наверное. Я, я, я не- боюсь и не удержусь, детка, не удержусь. Вот это сейчас вот так. У- Все комнаты были в воде. Сегодня десятое, да? Значит, девятого еще чуть-чуть покачали. И вот так вот чуть уровень упал.
Велика вода на Промисловій майже у кожній хаті. Тутешні жителі згадують, останній раз схожий потоп був ще у дві тисячі п'ятому році. Тоді, каже старожил району Лідія Миколаївна, у хаті стояв тридцятивосьмисантиметровий паводок. Зараз уже менше.
Вот это я не снимая три, четвертые сутки. Я хожу в сапогах и с больными ногами. Сантиметров двадцать была полностью по всей квартире была вода.
Вулиця Промислова – це найнижче місце в А Н Д районі. За порядок на цій дільниці відповідає комунальне підприємство «Гідроспоруди». Сьогодні працівники тут від ранку відкачують воду в обхід місцевого зливового колектора. Самотужки він не справляється з таким потоком.
Где-то под дорогой э, плохо принимает. Дальше следующая система э, уже хорошо работает. И ищем сейчас э, причину, где именно з- э, где не справляется. Она работает, но недостаточно для такого ливня. Сейчас попытаемся раскрыть этот колодец. Посмотрим, что тут может быть, да, мы прочищать будем.
сімдесят відсотків території А Н Д району у зоні ризику підтоплень, кажуть комунальники. Засмічена та заболочена дренажна система Гнилокиш – причина теперішньої стихії. Зараз комунальники працюють на те, аби вода пішла з будинків дніпропетровців.
Мусор, который в канавах, вот сейчас, ну, больше пятидесяти-семидесяти процентов того, что сейчас вода стоит, это вина самих жителей, которые, ну, не хотят просто. Вот, да, есть и наши недоработки. Тот гнилокыш, основной гнилокыш, который будет идти от Донецкого шоссе идет и до Воронцова, его генподрядчики чистят его. Мы все вот эти притоки тоже будем чистить. И мы их каждый год чистим. Не можем мы сразу, конечно, если сразу все как привести, вот люди вспоминают, как там заводы чистили вручную. Да, ну тогда же было это заводы, было много людей.
Аби ж повністю ліквідувати підтоплення на морі, потрібно ще декілька днів. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.